Всім привіт! Продовжуємо сушку кукурудзи, і сьогодні нам привезли ось таку от червону кремнисту. Дивіться, яка вона гарненька. Але по власному досвіду скажу, що вологу вона віддає в рази гірше, ніж оця жовтенька. Дивіться, яка різниця. Взяти цю і взяти цю. Але візуально вона дуже гарна. Червона. Має товарний вигляд, як сказати. Аж блистить. А це все те, що у нас на сушку кагати.